Доброго здоров'я, з вами, як завжди, Playoff. Це продовження легендарної кар'єри в хевівейті. Друзі, перед тим, як почати, хочу вас порадувати. Я знайшов, як змінити нарешті мову в цій грі, і це робиться не в самій грі. Я тут шукав ці налаштування, а потрібно було шукати в налаштуваннях самої PlayStation п'ять. Відновлюємо Сашка після останнього файту, продовжуємо контракт з нашим катманом, а може, давайте подивимося, може є нові катмани грейду повище. Так, є катмани грейду А. І я якось, друзі, не дуже звертав до цього увагу на стати, які дає нам катман, можливо, це пов'язано з локалізацією гри. Але подивіться, скільки статів він нам додає. Тобто у нас Cut Resistance п'ятнадцять, проти Гематом Resistance у нас п'ятнадцять, ну, супротив, давайте так, хто не знає англійської мови. Потім бонус до підборіддя і бонус до стійкості тулупа збільшена на двадцять п'ять відсотків. І також він ще додає стати по п'ятнадцять статів до відновлення. Відновлення здоров'я і стаміни. Я розумію, що Катман це, мабуть, ну, не те, що найважливіший, скажімо так, член нашої команди, але точно не останню чергу він відіграє. Наймаємо Джеймі Шелдона, вісімдесят тисяч баксів коштує цей контракт. Дуже тривале в нас було відновлення. Сашку вже, до речі, тридцять шість років, друзі. У нас файти один раз на півроку проходять. Давайте дивитися, кого нам пропонує менеджер. Так, що у нас тут? Елайджа Картер, друге місце посідає по W B C рейтингу. Гаррі Девіс четверте, Антоніо Ліма восьме. Ну, давайте з Елайджою Картером будемо битися. Прийшов час, друзі, бити ноунеймів, щоб завоювати всі пояса. Давайте подивимось на нього детальніше. Розмах рук у нього сто вісімдесят три сантиметри, це дуже добре, мені буде простіше битися. Стиль бою в нього слагер і мистецтво ведення бою п'ять зірочок. По статам тут бачимо, що в нього, ну, всі стати, в принципі, на рівні, друзі. Сила лівої дев'яносто вісім, сила правої дев'яносто вісім і силові удари на відмітці дев'яносто вісім. І також дуже непогана швидкість і стаміна. Ну, непоганий, дуже непоганий буде опонент, хоча overall стати в нього вісімдесят вісім. І хотів би я подивитися на його перки. Перший перк, до речі, друзі, вперше бачу такий я перк. Він ніяких бонусів не дає, він дає лише мінус, збільшує витрати стаміни, коли ви ухиляєтесь від ударів на п'ятдесят відсотків. Жесть просто. Мабуть, це таке від старості. Другий його перк – це пурхати як метелик третього рівня. Це дуже крутий перк, який збільшує швидкість ухиляння на п'ятнадцять відсотків. І третій його перк – це перк на комбінації. Кожен удар з комбінації, його шкода буде збільшена на три відсотки. І також у цього перка є мінус. Після шостого раунду цей боксер буде на десять відсотків менше витривалості відновлювати. Контракт підписано, йдемо до тренувань. Отримуємо травму, давайте лікуватися. Успішно. Тренуємося далі. Тренування закінчено, все вийшло у нас прекрасно, більш ніж у нас вісімдесят вісім стати overall.
Так, ну давайте дивитися, що нам запропонує Елайджа. Коротенькі ручки в нього. Стиль слагер буде підходити, притискатися до мене швидше за все. Мабуть, друзі, тут треба у вільну стійку ставати і велосипедити від нього тримати на дистанцію джебу. Добре. Не заходить мій прямий. Дуже гарний прямий. Дуже гарно ухилився. Ну так, до речі, у вільній стійці я, до речі, підзабув про неї, а ви бачите, наскільки мобільніший Сашко стає в ній. Так, ну занадто довго готував Сашко цей прямий. Опонент встиг там ухилитися від нього. Забагато там я напомилявся. Ну, нічого страшного. Скільки у нас? дев'яносто п'ять відсотків витривалості. Все в порядку, друзі. Йдемо далі. Непогано він змістився. Добре. Дуже гарний правий. Дуже добре. Після силового удару дуже гарна комбінація заходить. І ще одна. Не береже щось він себе, дуже багато пропускає. На жаль, не дістаю. Добре. Ухилилися, пробили знову правий.
Так, наражаюся тут на контрджеб. Дуже гарний ще один правий з'їдає. Дуже багато він пропускає, друзі. Скоро, я думаю, ми з таким успіхом його покладемо. Ще й лівий силовий з'їв. Непоганий аперкот ставив. І ще один на останочок йому силовий правий. Заряджаємо. У нього, у нас вісімдесят три відсотки витривалості залишається, що, що поганенько, друзі. Треба його класти пошвидше. Добре. Непогана серія по тулупу від нього. Гарний прямий. Трошки там в розмінах я застоявся, але все одно вийшов з них переможцем. Дуже гарна комбінація. Друзі, ну це просто розкіш. Яка серія потужно заходить. Але чому він стоїть далі, я не розумію. Ой-ой-ой. Ще один гарний прямий силовий. Не дуже грамотно, друзі, я розумію, що я б'юся, але такий настрій в мене сьогодні. Хочеться прямо покласти опонента. Так, що у нас тут? Зупиняють бій, друзі. Зупиняють. Чому? А в нього гематом дуже багато. Дуже багато ми йому набили. Очі зак-, закриваються в нього. І це дуже добре, значить, продовжуємо роботу в такому ж стилі. Так, раунд у нас закінчується, сімдесят три відсотки витривалості. Та, до речі, у мене теж гематомка потихеньку росте. Всі раунди ми забрали.
Дуже гарно в розріз. Все ж таки залетів прямий. Так. Дуже добре. Комбінація з трьох ударів, всі удари залетіли. Ух ти, непогано. І ще один гарний силовий правий. Дуже добре, друзі, як же це розкішно все виглядає. Провалили і пробили дуже потужний прямий йому назустріч. Так, ну що, зупиняйте цей бій, тому що, ну, що з нього взяти? Ми його так відлупцювали. Подивіться, просто закриті вже очі в нього. Так, рефері зупиняє цей бій, друзі, і це дострокова перемога. Я задоволений, я задоволений. Звичайно ж, хотілося б <laughs> відправити опонента, завжди хочеться в глухий нокаут, ну але тут така справа, що він просто тонаж не витримав своїм обличчям. Ідемо далі. Так, друзі, тут бачимо по кампубокс, що і, і зліва, і справа в нього просто здоровезні гематоми. Отримуємо, мабуть, рекордний гонорар за цю кар'єру двісті тридцять дев'ять тисяч баксів і просуваємося по рейтингам. Оціночка за цей бій від тренера А. Після цього бою в нас закінчився контракт із тренером, і я захотів подивитися, чи не найняти нам нового з рангу А. Давайте подивимося на перки. Продивившись перки всіх тренерів, я вирішив найняти Дейва Колдвелла, тому що в нього є перк бомбіст третього рівню, друзі. Це той перк, який є в цій грі у Деонтея Вайлдера. Ну мені просто чомусь хочеться просто вирубати наших опонентів, тому я найму його. Цей контракт нам коштуватиме сто дванадцять тисяч баксів. І в нас є безкоштовні п'ятсот поінтів досвіду. Чому би його не апнути тоді? Почнемо зі швидкості. Швидкість тепер на оціночку А. І давайте стаміну качнемо хоча б на оціночку Б. І показник здоров'я у нас вистачає поінтів, щоб його бустонути на відмітку А. Дуже добре, друзі. три стата ми бустонули йому. Ну, але головне це перки. Перки, я думаю, будуть вже доступні десь через два-три бої. У нас також закінчився контракт з нашим менеджером, тому давайте також подивимося, можливо, є рангу А менеджери. Так, є, давайте подивимося на бонуси, які вони дають. Ну і, здається, по показникам Брайан Пітерс найкраще підходить на цю роль. Наймаємо його, витрачаємо сорок п'ять тисяч баксів. Друзі, відновлення зайняло лише п'ять тижнів. У нас Сашко в прекрасній формі після цього файту, тому що не отримав особливого демеджа. Ну і давайте дивитися, кого нам підготував новий менеджер.
І новий менеджер нам підготував знову Елайджу Картера. Він образився, мабуть, на мене за ту поразку, і тепер він виставляє свій пояс. А оце вже цікаво. Будемо зараз битися за пояс, але підпишемо контракт без права на реванш. Контракт підписано, йдемо тренуватися. Друзі, перед тренуванням я вирішив зайти, подивитися на перки, подивитися, коли вони будуть доступні, а нам вже один доступний. Це нова механіка, до оновлення такого не було. Це бомбіст третього рівню, тепер у нас силові прямі удари будуть наносити на п'ятдесят відсотків більше демеджу, а також вірогідність відправити опонента у флеш-нокдаун збільшена на сімдесят п'ять відсотків. Тренування закінчено, друзі, перетренував я знову Сашка трошки, але нічого страшного, я думаю, ми і так переможемо цього опонента. Так, ну що ж, друзі, перший бій за пояс у нас в цій кар'єрі. Давайте спробуємо Елайджу так само перебоксувати, як і в першому бою. Сподіваюсь, в нього там нічого не змінилося. Добре. Непоганих два прямих я пропустив. Дуже добре. Непогана яка комбінація від нього по тулупу, а потім аперкот в голову. Дуже красиво це все виглядало. Дуже гарний правий. Гарний лівий залітає через руку. І ще одна комбінація. Дуже багато помиляється наш опонент, і мені це подобається, друзі. Дає мені простір для роботи комбінаційної. Ех, на жаль, в розріз не вийшло мені вставити там прямий в епізоді. Гарний аперкот. Дуже гарний прямий. І ще один гарний прямий. Я тепер частіше буду, друзі, пробувати ці прямі, тому що в мене є перк. Перк-бомбіст. Ух ти, наражаюся тут все ж таки на контрудар під кінець цього раунду, але нічого страшного, дев'яносто два відсотки витривалості. Я помітив, що, друзі, в легкій стійці у нас набагато більше витривалості з'їдається все ж таки. Але таке враження, що влучність і контрудари у нас апаються, крім швидкості.
Гарний прямий. Так, щось багатенько я не влучаю. Знову не зайшла ця комбінація. Дуже добре. От правим хуком ловити просто задоволення. На жаль. На жаль, не влучаю знову я силовим. Гарний прямий. І ще один гарний прямий в розріз. Так, ну, друзі, здається, опонент просто з'їдає все. Дуже добре. Комбінація з трьох ударів зайшла. Так, ну окей. вісімдесят три відсотки витривалості в нас з'являється січка, друзі. Гарний лівий. Може, аперкотами більше працювати. Добре. Дуже гарні трійки за-, залітають. Дуже гарний прямий. І ще один прямий. Так, так, так. Це вже було неприємно. І ще один прямий. Та коли ж він впаде від нього? На тобі правий.
Так, ну відбігає, значить боляче. І ще один прямий з'їдає. Тепер знову правий. От як він не падає, друзі. Це просто жесть. Так, Сашко, потрібно влучати після того, як ти ухилився. Так, ну, не знаю, такий собі раунд. Я щось вже подумав, що, що скоро він впаде, але він не падає. Добре. Дуже добре, друзі. Ну яка ж чугунна голова. Подивіться, скільки він напропускав. Та падай вже. Так, що в нас знову зупиняють бій, друзі? Здається, у когось дуже поганий показник на супротив гематомам. Ось що стало мені зрозуміло. Ну, то й добре. Знайшли одразу в першому бою з ним слабке місце його. Знову гарний правий пропускаємо. І ще один. Через блок. Дуже добре, друзі. Просто як гвіздок заколотив ним. Ну, супротив гематомам в нього поганий, так, але подивіться, яка стійкість. Стільки ударів з'їсти, я би вже відлетів. Не знайшов я там простору, щоб вставити свій удар. Добре, зараз під руку дуже гарний правий залітає. Ну і все, це, мабуть, зупинка вже бою, друзі. Так, у нього ліве око взагалі вже закрилося повністю. Все. Це зупинка, і знову у нас Сашко перемагає, і у нас перший пояс, друзі.
Ladies and gentlemen, after four rounds of boxing, your winner by technical knockout and the new S C I champion, Olexandr Usyk.
Зараз, е, хто там, Туркі Аль-Шейх буде виносити? А, ні, ніхто не буде виносити, бо це ж лише перший пояс, це не об'єднання. Ну так, то й так. Вітаємо Сашка з першим титулом.
Ну і на цій ноті, друзі, завершуємо цей випуск. З вами, як завжди, був Playoff. Дуже дякую, що подивилися це відео. Бажаю здоров'я вам і вашим близьким. Па-па!